Топ одна порада, яка допомогла мені позбутися неспокою просто за секунду і, звісно, позбутися депресії, апатії, меланхолії і оцієї всієї прочої фігні. Ви маєте подумати про інших, не знаю, про сім'ю, завести собаку, кота, неважливо, друг, подруга. Ви маєте про когось дбати. Дбаючи про інших людей, ви допомагаєте тим самим собі. Це дуже дієво, спробуйте. І напишіть в коментарях, як вам. Як ви можете принести радість іншим людям. Через інших людей ви будете отримувати радості набагато більше. Так, стоп, я знаю, ви зараз скажете, навіщо допомагати іншим, краще допомагати собі, бла-бла-бла, я не хочу, та людина, ця людина, там, то сьо. Викидаємо. Відповідь дуже проста. Багато хто заперечує, але е, справа в тому, що інші хворітимуть пізніше, ми маємо це розуміти. А ми е, з вами повинні опікуватись своїм здоров'ям ментальним і фізичним просто зараз. І таким чином, через допомогу, ми себе виліковуємо. Лайк.